Ви на моєму каналі, і сьогодні ми граємо в бал. І сьогодні тут буде не Каміла, а буде її, ну, мій друг, а, тому що він взяв е, Камілин аккаунт, ну, це її теж друг. А, він взяв в неї аккаунт, вона, їй, вона йому дозволила. А, і ось, сьогодні він буде грати зі мною на Камілиному аккаунті. Всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні зі мною Алекс. Привіт!
Доброго дня.
Так, в нього характер може бути інколи, як і у Каміли, тому що вони найкращі друзі. Ходім. Так, ти переодягаєшся в хлопчика, а я в дівчинку. Будемо на балі. Зустрінемося. Так, давайте.
Добре.
Давайте візьмемо це. Е, Алекс не буде бачити, я так думаю, що візьмемо якусь із цих зачіску. Зараз треба тільки все прибрати. Я зараз піду все приберу. Так, давайте. А, м, я не зрозумію чогось. Ні. А, чого? Чогось я не розумію. Або в мене залагало, або я не знаю чого. О, чого. А, все, я прибираю. І можемо йти. Давайте спочатку виберемо волосся. А, волосся я, напевно, візьму. А, зараз подивлюся, як з моїм кольором буду дивитися. Це а, Алекс зараз чомусь затих. Не розумію чому. Ти що там щось робиш таке?
Так.
Ти... Ну, добре, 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 добре. Цікаво вже. Якщо чесно. А в мене принцес, так? Зараз перевірю. Ну, якщо чесно, я бачу, що принцес, але може я хочу. Алекс, ну ти розумієш, що ти будеш принц?
Так, я знаю.
Зараз повернуся. Так, все, я повернулася. І зараз давайте зробимо макіяж. Навіть не знаю, який. Е, вау, прикольно дуже. А, ось такий ще можна. Мені грубі макіяжі взагалі не подобаються, якщо чесно. Е, тому, напевно, візьмемо оцей макіяж. А тепер ходімо, зробимо одяг. Одяг, одяг.
І зараз я виберу. Один, два. Все, готово. Тепер ходімо візьмемо юбку. Так, юбка в нас там, напевно. Я, напевно, буду називати його Олександр. А, Олександр, ти там як? <laughs>
Добре.
Робиш?
Так.
Вони для мене великі. Е, що робити? Робити? О, ну оця нормально. О, цікавенько. А, а, зрозуміло. А колір те. Мені треба біленька. Ну, напевно, якась ось така. Я зараз так шукаю. Ось така, напевно. Така. Ну, я так думаю, тому що мені вона сподобалась. О, але Олександр, ти перезайшов?
Мене просто вибило.
А, зрозуміло. А, ти... Ага. Я хочу подивитися. Можна ж поміняти було. Ні? Ні, не можна. Дуже е, жалко. А, ні, напевно, ось це. Зараз перевіримо. Так, це воно. Ну добре, я буду принцес, а ти пошукай е, е, принц, якщо не буде, вибирай щось інше. Добре?
Добре.
Ми не повинні бачитися, поки не зробимо себе. Якась ось така, напевно. Так, ось така, напевно, зараз. Тепер дону так робимо. І, напевно, зараз треба в душ. В душ. У нас ми, напевно, будемо тут не один раз, ми будемо багато разів, тому що тут можна і спати, і все все. Тут є і обід, оце все. І ми будемо переодягатися. Ось. І будемо, як сказати, жити разом. Ось так. Ну, це тільки в грі. А що ще можна взяти? Я навіть не знаю. Ну, я думаю, я закінчила. Ну, зараз, напевно, ну, на вухо візьму сережки. І готово, напевно. Не знаю навіть, що взяти. Ну, напевно, ось, напевно, ось це візьму і зроблю якийсь. М- Ось такий колір. Так, ось такий. О, я готова. А ти як?
Я ні.
Добре. О, я зра- знайшла, де можна е, походку поміняти. Знаєш де?
Де?
На самому початку я зараз виберу якусь. На самому початку тут ці кнопки, і тут можна вибрати. Ну, це ні якось. Ну, це може бути. А, Алекс, ти, ти ж теж е, дивишся Йоші, так?
Так.
І друге, другий цей, і перший, типа, е, типу, той Енеман, е, це його похід, походка. Візьмеш, я думаю, тобі підійде. Зараз я ще вибираю. Ні, це якось странно. А, мадам, sir, over you. А, ні, я, напевно, я ще не закінчила, я ще вибираю. Тому я вибрала. Давай, йди бери походку, я поки що тут посижу, на себе в зеркалі подивлюся. Я не знаю, навіть тільки взяти те або це. Ні, це якось маленьке. М. М, Ням-ням. Не знаю навіть, що взяти. А, ну, добре, давайте залишимо ось це. Ну, давайте, щоб вам, друзі, було це швиденько. Е, Ми трошки почекаємо. Все, ми повернулися і зараз ми побачимось. Е, Олександр, добрий день.
Добрий день.
Е, зараз я е, зроблю від першого е, обличчя і покажу усім тебе по кругу.
Ось. Це його скін.
Так. Дама, відійди від мене.
Тепер ходімо. А, зараз ми помиємося і повернемо. Все, ми повернулися.
Ось я.
А, а, ми повернулися. А ти знаєш, де тут можна поїсти? Тому що в мене енергія і hungry а, дуже маленька.
Пішли.
О боже, яка дівчинка погана. Тому що в неї бачила, яка роз- а, як вона покрашена.
Ось я.
Я бачу, бачу, бачу. Не кричи, будь ласка.
Пішли.
Пішли.
Якщо я не помиляюсь, нам треба сюди.
Зараз ми. А, зараз. А, ось ось ось.
А, ось!
Зараз ми повернемось до вас.
Що? Ви сюди.
Пішли, давай, давай. І зараз ми, друзі, йдемо взяти собі щось поїсти. Я, напевно.
Тут є напії та...
Я, напевно, візьму, може. Я, напевно, візьму курочку і хлібчик, тому що я на невеличкій такій дієті. Все, ходімо. Ти вибирай поки що, а я піду поїм. Поїмо трошки. Усе. Я поїла, візьму, віднесу і візьму собі.
Зараз я поїм.
Я візьму ще собі, напевно, коктейль. А, так, тут є ось такий. А, є ось такий освіжаючий лимонад, є те, що я не п'ю, і ще те, що я не п'ю. Напевно, а, ну ось ще є якийсь коктейль, але я не хочу. Я, напевно, візьму а, лимонадику і його поп'ю. Все, я попила. Ну що ж, може, підемо вже на бал?
Ем, говорять, треба спати.
А, ну добре, ходім поспимо.
Так, я зараз...
А спати це туди.
Ось! Ось і кімната.
Добре, заходимо. Якщо чесно, ми тільки сьогодні сюди приїхали, так?
Так, а там хтось є? Так, там хтось є.
А, там хтось є, добре. Олександр.
Зараз.
Давай. Де можна? На... Давай ось сюди. Давай, заходь. Давай, взивай.
Почекай, нам треба
А ми, а ми не пора... м, переодягнулися.
все одно.
Ну добре, давай сьогодні в цьому поспимо. А я вже.
Чекай, тут десь була ще одна кімната велика.
Ну, добре, давай в зелені будемо.
Ну, добре. Добраніч. Two I'm later. Усе, до... Всім привіт знову. Ми прокинулися. Добре. Ну, в мене на російській, пробачте, але я буду переводити на українську. А, Алекс.
Го- Говорили, що треба вже йти снідати.
Добре, ходімо.
А, там е, говорили, що ваш сніданок е, зараз е, буде го- готов.
Казали, казав. Ой, мені туди. Приготований. Просто а, наш
Так.
Олександр не дуже знає українську, але може розмовляти на ній. Ось. Давайте заходимо.
Так.
А,
Сідай за великий цей.
так ми ж, е, я ж принцеса, а ти король. Я піду не туди. Зараз побачиш, куди я піду. А я, напевно, сьогодні на сніданок я візьму маленьке.
Ранку. Шість ранку. Навіщо так будити?
Не знаю, я, напевно, візьму маленький два кусочка пирога і попити візьму.
Я тільки попити. Їсти не хочу. А ти куди?
А я ось сюди сяду. І поп'ю лимонаду трошки. Усе. Можемо йти.
Сьома година ранку. Куди? А,
А, як ми знаємо, ми тут нам розповіли, що зараз я підійду, нам розповіли, що потім, після сніданку, в нас буде, ми поїдемо в, як сказати, на дачу, ну розумієте, так.
іди сюди.
Е, ось, тому я піду переодягатися.
От я теж. Потім е, треба буде знову все передягти.
Побачимо, побачимось тут, коли переодягнемось. Все, я повернулася, але е, наш Олександр, я не знаю, де він. А, Олександр, скажи мені, будь ласка, ти вже поїхав на дачу? Аби...
Я зараз прийду.
Та ні, я можу зараз. Я ось сюди піду, я знаю, як.
Та почекай. Ось, пішли.
Так, так, я знаю. Я вже. Ми, нам вже вчора була ек- екскурсія, е, тому ми запам'ятали. Я дуже думаю.
Куди ти пішла?
Та, та просто пішла туди, тому що.
Ось наша карета.
М. Ой, ще так посміхається. А не, не питайте, чому в мене таке лице, тому що я ще не виспалась.
Обличчя.
Обличчя, пробачте. А
Так.
аптека.
Нам говорили, треба подивитися все. Ну, я не знаю, що.
Я піду покупаюсь.
Так, у нас зараз вільний час, говорять.
Іди сюди, Алекс.
А ти де?
А я ось, бачиш, спустись.
У нас зараз е, вільний час. Як говорять, що тут наш,
О, гарбуз, полуничка. Ну, я не хочу нічого брати, я хочу ось туди.
як він не впаде.
А, ну добре, я не хочу. Я хочу звідси. Ось. Ось. Ех.
Так, я. Ой.
Ай.
Я.
Ну, яка водичка? Ти вже. Ти вже почепав? Для мене вона якось прохолодна, я, напевно, не буду.
Так, а в нас зараз вільний час. Треба йти вже.
Так, що я хочу? Я в театр піду. Вау.
Так. Я тоді пішов.
Ну добре, ми повернемося, коли приїдемо додому.
Де вона? Я не розумію. Так, треба заглянути. Що сталося?
Та чогось горло болить, температура тридцять сім.
Ти не підеш на бал?
Не піду, можеш, будь ласка, сходити, е, з'їздити м, туди, там, де ми були е, на кареті, і, будь ласка, купити ліки.
Добре, я ж я скоро повернусь.
І в цій іг- грі мене звати Лілі, я забула вам сказати.
Добрий день.
Добрий день. Що ви б хотіли в нашому магазині?
Е, мені треба лік.
Від чого? В нас є ліки від е, боління в горлі і е, температури тридцять сім. Ще є ліки для горла просто і для температури, щоб знизити. Ліки є для носу. І ось це все, що вам.
Дайте для температури та у вас є для голови.
Так, для голови є. Зараз я вам дам. Все, до побачення. З вас тридцять центів. Тримайте.
Лілі, на, на таблетки.
Спасибо, уже лучше. Ну что ж, пойдем поужинаем.
Пошли. Не туда.
Ну, давай. М, Я, напевно, щоб е, знову не захворіти або не почав боліти живіт, я візьму, я візьму трош, я візьму, напевно, борщу. А, це, напевно, борщ. Ой, а що там зараз йде?
Зараз там. Зараз там є.
А, типу, зараз там вони всі цей танцюють.
Так, ми на, на це не підемо.
Чому? Давай, якщо ми встигнемо, підемо.
Тільки це в нас маскарад.
Ну, добре, я зараз швиденько одягнусь.
Маски, маски треба.
Одягати.
Добре. Зараз ти мене будеш чекати. Давай ти мене почекаєш десь. Ой, зараз подумаю, де ти. Іди сюди. Ні, зараз. Е, ходім, ходім. Ходімо. Почекай мене тут, поки я буду переодягатися. І зараз. Ну, ну все, е, я пішла переодягатися. Скоро побачимось.
Знімай.
Ну все, напевно, давай. Е, напевно, давай зараз вже не будемо. Давай я зараз причешусь, піду помиюся і будемо лягати спати. Ну все, ходімо спати.
Ходімо.
Добраніч. Two hours later. А на цьому всім бувайте, тому що завтра буде друга частина. Всім па-па!
Бувайте.